Division два Battle for Brooklyn Deep Dive – це як ковток свіжого повітря для всіх, хто скучив за справжнім екшеном. Ubisoft не просто додала нову територію, вона вдихнула нове життя в гру. Тут не буде нудного блукання по карті. Кожен район Брукліна має свою атмосферу, ворогів і моменти, коли серце вистрибує з грудей. І все це на фоні занедбаного, але до болі знайомого Нью-Йорка. У Deep Dive ми не просто стріляємо, а ніби занурюємось глибше в сюжет. Старі герої повертаються, нові вороги випробовують наші нерви, а завдання не з тих, що збігай туди, принеси це. Тут реально треба думати, діяти швидко і тримати команду на зв'язку. Особливо тішить, що розробники не забили на дрібниці: звуки, візуал, навіть те, як N P C реагують на події. Усе працює на занурення. Це D L C не просто додаток, а як новий сезон у твоєму улюбленому серіалі, коли сюжет стає цікавішим, ставки вищими, а зупинитися все важче. Якщо давно не заходив у Division два, зараз саме час повертатися. Бруклін чекає, і він не буде поблажливим.